Добрий день, друзі! Хочу вам показати е, щось, про що давно говорю, і е, наочно показати, тому що говорити і бачити – це різні речі. Ось дивіться, е, Піраканта Orange Charmer, напевне, чи Шермер, Київська область, дев'ятнадцяте січня, там по старому водохреще. Ось, зараз я покладу свій стакан із чаєм і хочу вам показати, ні, не покладу, бо немає де, але хочу вам показати ось красоту ягід, будь ласка. Бачите, вони ще збереглися. Чуть-чуть підсохли, але збереглися. Тепер показую колючки, бачите? І ця піраканта, ось, вона не формована. Вона зовсім не формована. І з сторони сонця вона має е, ягоди. Ось вони. Чуть-чуть попідсихали. Але дивіться, якщо її обрізати гарним шариком або гарною лінією, вона буде шикарна. Просто тут її ніхто не ріже. Ну, так як це набережна, вона і так виглядає, тут є достатньо місця для неї, і вона виглядає е, ну, досить нормально. Якщо ви захочете огорожі із піраканти, дивіться, це метра два, три, може бути і чотири метри. Ось дивіться, яка вона височезна. При тому вона росте ось під вербою. Бачите, верба? Вона їй затіняє ранкове сонце, обіднє сонце, так що вона бачить сонце тільки західне. І все одно вона тут шикарна. І ось із сторони тіні навіть, подивіться, яка вона густа і гарна. Із сторони тіні, бачите? Тут ніщо не пролізе, тут неможливо пролізти, тому що вона така густа і така колюча, що ну, просто нереально. Я зараз подивлюсь, скільки тут приблизно кущів росте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість кущів, напевне, посаджених в круг. Не знаю, чого їх садили в коло, але ну, така задумка, напевне, була в когось. Ось, бачите, якщо робити з неї охоронну огорожу для дому, дивіться, які тут колючки. Просто на хвилиночку, щоб ви розуміли. Через такі колючки не перелізає ніхто і ніщо. Якщо ви будете її рівно стригти, вона буде густа, густюща. І через ось це просто, це непрохідне, просто непрохідне. Ця огорожа у вас буде е, не тільки густа і непрохідна, але і красива. Дивіться, вона зберігає свої ягоди. Бачите?
Вони вже чуть-чуть під, е- втратили свій декоративний вигляд, але загалом виглядають добре. Якщо ось відійти, то там не видно тих е, почорнівших ягід, але е, декоративність зберігається. Весною це все облетить, що не з'їдять пташки, тому що їм не холодно цієї зими, і вони ну, не дуже сильно голодні, скажімо так, щоб їсти ці ягоди. Але якщо було б холодно, вони б її обнесли за буквально там, не знаю, дуже швидко. Тому ось так, декоративно красива, непрохідна і не листопадна. Дивіться, бачите? Не листопадна. Зимо, е, зимо е, зелена, причому тут ось річка. Це набережна, бачите? Ось тут річка. Так що від річки завжди вітер, і вона себе почуває прекрасно. Так що рекомендую такий сорт для озеленення території від непрохідних гостей, непроханих. Ось так. Ось так. Використовуйте, будь ласка.